Вітаю вас, шановні глядачі. Ви, мабуть, вже чули новину про спецтрибунал для Путіна. А ми на цьому відео скажемо і покажемо вам більш конкретно про цей спецтрибунал для Путіна. Бо саме 25 червня президент Зеленський та генсек Ради Європи підписали угоду про створення спеціального трибуналу. І такого в історії ще не було. Путін і його поплічники можуть стати офіційно звинуваченими у злочині агресії, бо Росія, вона вчинила злочин проти України. І ось за цю агресію, відповідно, створюється спецтрибунал. І він створюється, відповідно, для вищого керівництва Росії. І це не якась заява, а це юридичний механізм, що дозволить притягнути до відповідальності найвище керівництво Росії. Це не солдатів, не генералів, а тих, хто наказав почати цю війну. І ви, мабуть, дуже часто чуєте такий термін, як агресія. Так ось, що ж таке злочин? Бо це злочин, злочин агресії. А це рішення розв'язати війну проти іншої держави. Це головний злочин. Без нього не було б жодного іншого злочину. Бо це початок. Оце прийняття оцього рішення розв'язати війну проти іншої держави. І хто ж підпадає під дію цього трибуналу? А це ті, хто мав політичну чи військову владу на момент вторгнення. А це Путін, Шойгу, Лавров, Патрушев, Бортников, Герасимов. Усі, хто створив і реалізував сценарій Великої війни. Досі вони сміялися, знущались і казали при цьому: нас не засудить ніхто. Але тепер їм можуть офіційно висунути звинувачення. І хоча це не буде миттєвим, цей процес вже відкриває двері для міжнародного ордера на арешт кожного, хто нажимав на кнопку війни. Тобто процес вже запущений. І спецтрибунал, про який ми кажемо, це шанс для справедливості. Бо справедливість має настати.